Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Немає. На Костянтинівському напрямку ситуація одна з найважчих на Східному фронті. Ворог усіма силами намагається просунутися малими групами і закріпитися на околиці міста. Тому штурмує і б'є по наших піхотинцях як дронами, так і артилерією. Скидає багатотонні каби та фаби. Дістатися до наших оборонців на передньому краю на машині чи пішки майже неможливо. Тому, аби забезпечити бійців водою, продуктами та боєприпасами, до них щодня виїжджають наземні роботизовані комплекси, які бійці 24-ї бригади імені короля Данила готують до виїзду. Детальніше у наступному матеріалі Владислава Круглова з Донеччини.
Хто в дитинстві не мав іграшок, то зараз бавимося.
О, ви включили цю фару, так?
Так. Це, значить, машинка забіндилася. Все, вона готова до роботи.
Це гусеничний наземний роботизований комплекс, що працює на Східному фронті. Це зараз він на ходу та готовий до виїзду. А ще кілька годин тому бійці 24-ї бригади його збирали.
Налагоджуємо зв'язочок, налагоджуємо камери, щоб вони добре працювали в нас, що задні, передні. Доварюємо перила, щоб воно більше вантажу можна було навантажити на нього.
На кожну таку машину бійці витрачають по кілька годин. Деталі, які не йдуть з заводу, треба доварити, і основне – це налагодити і перевірити у роботі зв'язок – основний та запасний. Від цього залежить, як довго дрон проживе на війні.
Такого вже не буде. <laughs> Він завіз за місяць 10 тонн. Є такі машинки, що вони можуть ні разу нічого не завести, вона може їхати туди, її можуть підбити, може підірватися. Ну, його попередник завіз 10 тонн.
Роботизовані наземні комплекси на певних відтинках фронту повністю замінили і авто, і людей. Дрон повільніший за машину та швидший за людину і везе на собі сотні кілограмів.
Логістика як з нашої сторони, так і з ворожої сторони, ну, скажімо так, вирізана на кілометрів 10, а то й більше. Ротації зараз дуже важкі, скажімо так, тому що все вирізається FPV противником. Тобто насиченість дронів дуже важка. Заїзд в Костянтинівку – це дуже великий шанс, дуже велика небезпека.
Та попри небезпеку, бійці щодня виїжджають і відправляють довгоочікувані посилки побратимам, які місяцями не чули тиші і вже не пам'ятають, що таке домашній затишок.
Привозять до нас от і посилки, які з дому приходять, там шоколадки, ковбаси, це все вантажиться, все довозиться до хлопців. Ми, кажу, працюємо як нова почта. Виїжджаємо з точки А до точки Б і по дорозі ще можемо розвозити. Так само і назад, як вертаємося.
Ці роботи, якими керують люди, не лише довозять на передній край необхідні речі чи боєприпаси, а також рятують з пекла наших захисників.
Більшість йде на логістику, на вивозення двохсотих, на трьохсотих. От. Операція планувалася 2 дня.
Пролітали маршрут, пролітали, як мали їхати. Туди ми заїхали ним, з 300-го загрузили, 300-го благополучно вивезли.
У бійців 24-ки в арсеналі десятки машин на радіокеруванні. Одні швидкі та маневрені, інші ж можуть перевезти велику вагу на собі і за собою.
Це ми отримали нову ротель. Вона теж, в неї вагопідйомність 700, за собою може тягнути навіть більше, ніж 700, і за собою вона може так само тягнути прицеп, таку ж саму вагу.
Великі наземні дрони бійці використовують дещо на відтяжці від лінії бойового зіткнення. Бо ворог, як тільки но побачить машину, одразу ж знищить. Хоча от менші гусеничні, які більш дешеві і маневрені, теж ледь не щодня втрачаються.
Заїзд дуже небезпечний, сам заїзд, а далі, чим далі, тим гірше. Видно його так само, як піхотинця видно, як видно машину, але вражається робот, не вражається людина. Сама перевага роботизованих комплексів.
Наземні роботи, як і повітряні дрони на війні, це розхідний матеріал. До того ж, НРК необхідно удосконалювати. Тож бійці просять вашої допомоги. QR-код і картка для донату на ваших екранах.
Нам, можна сказати, все необхідне. Метал, болти, це все розхідний матеріал. Сьогодні пішли, купили, бо треба скоренько. Це все скоро робити, пішли, купили, пішли, купили. Так само мікротики заказуються, так, ну.
У вас робота не зупиняється, до 24 на 7 працюєте, так?
Так. Сьогодні хлопці їдуть, завтра знову їдуть. І в нас отак.
Вночі бійці збирають забезпечення і їдуть. Там і починається операція з доставки.
Машинка, я вже пробував, вона їде. Ми починаємо роботу. Ми стартуємо. Все.
Шлях від точки А до точки Б займає кілька годин, залежно від відстані, на яку має заїхати наземний дрон, і скільки разів він має зупинитися. Цього разу їжу, воду та боєприпаси бійцям вдається доставити успішно, не втративши дрон. За ніч хлопці з 24-ки зроблять ще пару ходок. Все для того, аби наші піхотинці на передньому краю могли і надалі чинити опір рашистам. З передової Владислав Круглов, Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.